Конкретно ця нова.
Да, конкретно ця.
Тобто така буде в районі 50. Це конкретно нова машина. Це комплект.
50?
Да.
Я був на столичному, я заїжджав на столичному шосе. Хто хоче купити машинку спочатку на столичне шосе, потім до Антона. Бо це Антону пояснювати, що таке 50, що 50 це дешево. Подивіться на 120 і після цього вертайтесь.
Ну і взагалі це якщо ми говоримо про нову. Якщо бушка, то ціни на них можуть стартувати десь від 39 500, якщо ми беремо 23 рік. Це вже конкретно 24 500. Але якщо хочеться доторкнутися до преміуму, то в принципі можна почати там від 39,5. Це буде Піонер, і десь в районі 41-42, це якщо вже буде luxury 350 23 року. Це ідеальна машина для тих, хто хоче преміум, але хто не хоче переплатити за машину з Європи тисяч так 40, десь на 40 вони дешевші.
Дивимося. Ну, блін, гарний. Ну, ладно, я не можу сказати, що він гірший, ніж Nissan Ariya. Я вже починаю думати, що бувають ще машини. Так, ну. Нічого собі. Це повністю новий.
Да, він ще весь в плівочках.
А коли привозите трошки БУ, воно наскільки відрізняється? По якості, от ви ж сиділи, от наскільки.
І якщо відносно зимовий, ну, по якості дуже часто ті ж самі Мерседеси, вони точно так же, як і вся бушка, дуже часто приїжджають з цими ж плівками, то що їх не знімали. В основному це все машини від тих же салонів Мерседеса, які там були на тест-драйві, або хтось здав трейдин, і відповідно їх продають, тому вони в нормальному стані.
Угу. Скільки тут конячок, це повний привід?
Да, звісно.
Ну.
480, якщо не помиляюся. Це 500, тобто тут в 24-му році всі EQE стали 500.
Угу.
Батарейки 96 кВт, ну і хорошо дуже їде.
Ну тут luxury прям відчувається. Ще крутіший Мерседес може бути?
Да, може бути EQS, ми такий теж привозили. EQS SUV, ну це клас GLE, по факту, це електричний GLE.
Угу. Угу.
Може бути електричний GLS, це в нас EQS.
Угу.
Такі по бюджету, якщо ми говоримо про Китай, там машини не биті без пошкоджень, якщо ми не говоримо про Штати, то вони стартують десь в бюджеті від 70 плюс-мінус. Там вже в нас буде пневма, там буде задня ось, яка підрулює, і там буде не один монітор, а сплошний монітор на всю панель. Тобто він переходить і для пасажира, і для водія, і по центру.
Ага.
Тобто трошки гарніше. Взагалі в природі існує і EQE з сплошними моніторами, і в ньому теж може бути пневма, але це остання комплектація, яка по факту існує тільки в брошурках.
Угу. І <laughs> я вже боюсь, що мені почнеться снитись Мерседес. Завжди, якщо не знаєте, що купити, Антон знає за вас. І ви навіть через рік будете настільки задоволені купівлею.